Вітання! Вашій увазі результати восьмого ігрового дня відборів на Євро двадцять двадцять чотири. Сакартвело дома перемогло Кіпр з рахунком чотири нуль. В одному матчі між Норвегією та Іспанією вирішилось, хто залишиться без Євро. Єдиний гол на рахунку Гаві, рахунок нуль один. По турнірній таблиці бачимо наступне. Іспанія піднялась на перше місце і вже відразу дві команди проходять далі на Євро. А Кіпр залишається на останньому місці. шістнадцятого листопада зійдуться такі команди: Сакартвело проти Шотландії та Кіпр проти Іспанії. В групі Б Греція приймала дома Нідерланди. Результат цього матчу показав, у кого кращі шанси на вихід на Євро. Ван Дейк забив єдиний гол на дев'яносто плюс третій хвилині з пенальті. Рахунок нуль один. А Гібралтар дома був розбитий Ірландією з рахунком нуль чотири. Турнірне становище виглядає ось так. вісімнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Нідерланди проти Ірландії, Франція проти Гібралтару. У групі С Англія впевнено перемагає Італію, хоча програвала спочатку нуль один. Остаточний рахунок три один. На рахунку Кейна дубль. Мальта вдома програла Україні, хоча забила однакову кількість голів з нашою командою. Рахунок один три. Турнірне становище має такий вигляд. Україна знову змінилась місцями з Італією. Мальта зафіксувалась на п'ятому місці. сімнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Італія проти Північної Македонії та Англія проти Мальти. В групі Д Уельс дома приймав Хорватію. Британці на характері перемогли два один. Туреччина дома розбила Латвію з рахунком чотири нуль. Турнірне становище виглядає ось так. Уельс піднявся на друге місце, а Латвія закріпилася на п'ятому. Туреччина кваліфікувалась на Євро. А вісімнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Вірменія проти Уельсу та Латвія проти Хорватії. В групі І такі результати. Поляки вдома сенсаційно зіграли у нічию з Молдовою один один, а чехи завдяки єдиному голу Соучека перемагають Фарерські острови, які мають десять матчів підряд без перемог. Команди розмістились в цій групі ось так. Чехи обмінялися місцями з поляками. Фарерські острови остаточно вже останні. сімнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Молдова проти Албанії та Польща останній матч відбору проти Чехії. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі.
В групі F Азербайджан вдома програв Австрії нуль один, а матч між Бельгією та Швейцарією був перерваний в перерві після першого тайму, адже була стрілянина, в результаті якої було вбито два фанати шведської команди. Турнірне становище виглядає ось так. Австрія з цієї групи теж вийшла на Євро. шістнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Азербайджан проти Швеції та Естонія проти Австрії. В групі G Литва вдома втратила нічию в матчі з Угорщиною. Рахунок матчу два два, хоча перемагали два нуль. Угорці мають десять матчів без поразок, а серби впевнено переграли Чорногорію три один. Турнірне становище має такий вигляд. шістнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Чорногорія проти Литви та Болгарія проти Угорщини. В групі H фіни вдома не втримали перемогу один нуль проти Казахстану. Рахунок один два, за який дублем відзначився Зайнутдінов. Сан-Маріно забило вперше за шістнадцять офіційних матчів, але програли Данії один два. Північна Ірландія вдома програла Словенії нуль один, за яку швидким голом відзначився Керін. Турнірне становище в цій групі наступне, а матчі в цій групі будуть зіграні такі: Данія проти Словенії, Казахстан проти Сан-Маріно, Північна Ірландія проти Фінляндії. В групі І маємо такі результати. Матч між Косово та Ізраїлем не відбувся через напад терористів на територію Ізраїлю. Швеція вдома сенсаційно зіграла три три з білорусами, хоча могли навіть програти швейцарцям. Румунія впевнено розбиває Андору чотири нуль. Ось так команди розташувалися в групі. А вісімнадцятого листопада будуть зіграні такі матчі: Білорусь проти Андори, Швейцарія проти Косово та Ізраїль проти Румунії. І остання група огляду Джей. Люксембург вдома мінімально поступився Словакії нуль один, Боснія і Герцеговина за перший тайм була знищена Португалією нуль п'ять, Ісландія розбила вдома Ліхтенштейн чотири нуль. Команди розташувалися в цій групі так. По турнірне становище має, маємо таке, а шістнадцятого листопада зійдуться Боснія і Герцеговина проти Люксембургу, Ліхтенштейн проти Португалії та Словакія проти Ісландії. По статистиці маємо таке: Лукаку з Роналду кращими бомбардири по дев'ять м'ячів, а Фернандеш кращий асистент з сімома голами. Дякую за перегляд, дякуємо З С У. Переможемо!